Доброго дня, продам газовий обігрівач. Каталітичний, кераміка тут, інфрачервоний. Три режима: 1,5 кВт, десь 2,5 і 4,2 кВт переключати тут. П'єзозапал. Іскра є. Газовий обігрівач комплектний разом з балоном. Балон, кран, редуктор, шланг. І далі тут все підключення. Ось такий обігрівач. Він йде на кольосиках, автоматичний. Не потрібен підключення 220 вольт, не потрібно акумулятора. Воно автоматично буде гріти, коли є газ. Газ має бути теплий. Балон на 27 літрів, 11 кг. Ось кого цікавить такий обігрівач, телефонуйте, є в наявності достатня кількість. Ось так виглядає. Кого цікавить, звертайтесь, є в наявності. П'єзозапал. І тут автоматика. Кого цікавить, телефонуйте.